Джорджо Бассані – італійський письменник ХХ століття. Його романи мов спогади душі, що блукають вулицями старої Феррари, торкаючись тем пам'яті, втрати і крихкої краси людських зв'язків. Він писав із ніжністю того, хто завжди шукає світло в тінях минулого. Але я пам'ятаю все, навіть найменші дрібниці, обриси стежки в саду, шелест листя, запах мертвих троянд, усе те, що вже давно відійшло у непоправне. Ці слова з роману Джорджо Бассані «Сад фінці-континів» відкривають читачам двері до світу, затьмареного пам'яттю і втратою. Написаний в умовах післявоєнної Італії, твір повертає нас до Феррари перед Другою світовою, часу, коли розпочиналося гоніння на євреїв. Фабула обертається навколо першої любові юного оповідача до Міколь Фінці-Контині, тендітної, недосяжної дівчини, чия родина поступово ізолюється від зовнішнього світу. Їхній сад, останній клаптик ілюзійної безпеки, зрештою стає передвісником зникнення, трагедії. Роман залишається актуальним, бо говорить про зникнення цілих світів, пам'ять, що тримається на уламках минулого, і невразливість любові, навіть у час, коли людське існування стирається через ідентичність. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.